Sorry, залагало. Зараз будемо рейдувати Юкіо. Пробачте, що так.
Чому я не здивований?
А ну, тому що я стрім відкрив, і воно лагнуло. У мене ж таке часто буває. Коротше, дамо рейд, який є. А що поробиш? Запускаю рейд. Я знаю, що тут зараз, мабуть, частково глядачей буде менше, але все одно сподіваюся, що більшість з вас залишиться, бо ви в мене порядні люди. Ну, було 33, стало 24, і так зійде. Дуже вам дякую, що залишилися. Sorry, що лагнуло. Побачимося, скоріш за все, завтра стрім буде, до речі. Скоріш за все, завтра він ще буде. Дякую вам, що залишилися. Передавайте йому те повідомлення, що я написав. О, голий зрадник сидить в кадрі. Зрадник в кадрі. Ось таке. Написав вам, заспамив.
Блін, я не скопіював.
Ось, я наспамив. Все, пішов зараз останній кадр нашої заставки, і рейдик запускається.